Щодо недоторканості, це насправді окрема дуже важлива тема. І <clears throat> я би хотів, щоб насправді журналісти цій темі приділили достатньо уваги. Адже з одного боку, те, що недоторканність повинна бути максимально обмежена, тут дискусій немає абсолютно ніяких і бути не може. Це не просто лозунги, з якими ми йшли, це принципи, по яких ми живемо. Разом з тим, коли ми говоримо про зняття недоторканості, ми повинні недоторканність ділити на дві категорії. Так? Є імунітет, є ідентимітет. Тобто ми повинні залишити функціональну недоторканність як суддям, так і депутатам. Але якщо вкрав – в тюрму. Якщо сів п'яний за кермо, заподіяв комусь шкоди – в тюрму. Якщо ти напився і комусь погрожував пістолетом, прошу в тюрму. І тут не повинно бути взагалі ніякої мови про будь-яку недоторканність. Але коли ми призводимо до дисбалансу у гілках влади, ми можемо отримати великий клопіт. Тому стосовно того законопроекту, який зараз у нас є на розгляді, по суддях усе зняття так званої недоторканності зводиться до того, що замість Верховної Ради дану функцію виконуватиме Вища рада юстиції. Ви знаєте, нема в мене переконаності, що Вища рада юстиції, яка, до речі, ще не сформована, ми поняття не маємо, хто туди потрапить, зможе...
Ні, вона сформована, але не до кінця і не може працювати.
Ну, вона сформована не до кінця, вона не працює, тобто її як такої немає. Так? І зараз є прийнятий новий закон, який встановлює новий принцип формування Вищої ради юстиції, абсолютно вірно.
Принципи формування.
Стосовно питання, яке піднімалося сьогодні, а чому так мало суддів? У мене є питання інше. Чому так пізно? Рік часу пройшов після Майдану. Скажіть, будь ласка, в мене питання до нашої правоохоронної системи. Це місяць чи два назад стало відомо, що дані судді мають відношення до винесення завідомо неправосудних рішень. Питання, звичайно, де інші судді? Стосовно кількості справ, які інкримінуються даним суддям, я погоджуюся зі своїм колегам, що ті звинувачення, які є підготовлені, які були презентовані у нас на Комітеті з питань правової політики і правосуддя, де ми розглядали це питання, вони виглядають відносно слабенько порівняно до того, що ми розуміємо, стоїть за їхніми спинами. Разом з тим, в мене є інше запитання. Скажіть, будь ласка, скільки рішень неправосудних завідомо повинен винести суддя для того, щоб його притягнули до відповідальності? Де цей лік? 5, 10, 100?
Взагалі-то одне єдине достатньо.
Закон передбачає, що винесення одного завідомо неправосудного рішення. Тому в даному випадку ми, як депутати Верховної Ради, я надіюся, що так само суспільство Будемо дуже пильно стежити за тим, як якісно виконуватиме правоохоронна система свою функцію. І в даному випадку дуже важливо, щоб правоохоронні органи не перекинули відповідальність з себе на суди, які потім вирішуватимуть питання про взяття цих суддів під варту і винесення відповідних вироків. Тому що, вибачте, якщо слідчий орган не підготує належним чином справу, а віднесеться до цього аби як і безвідповідально, ми говоримо про те, що суди повинні виносити рішення правосудні, то якщо слідство принесе справу, яка буде підготовлена ніяким чином, то ми як будемо казати суддям? Виносити рішення іменем революційної доцільності? Тому ми зараз зобов'язані на етапі слідства контролювати якість вчинення відповідних слідчих дій і недопущення, щоб справа була підготовлена таким чином, щоб в результаті цього вийшов виправдальний вирок. І я після засідання комітету підійшов до прокурора міста Києва і сказав, що, шановний, якщо ви допускаєте хтось з ваших працівників думку, що ця справа може зійти отак от на тормозах, то ні депутати, ні суспільство цього не допустить. Тому ці всі питання, звичайно, будуть під дуже пильним контролем і повинно бути, звичайно, продовження цієї історії, тому що не тільки по майданівських справах, звичайно, що це є дуже наболілі і дуже гострі питання. Але скажіть мені, будь ласка, винесення завідомо неправосудного рішення по звичайному пересічному громадянину, чим його права є менші, ніж права учасника Революції Гідності? Звичайно, я схиляю свою голову перед кожним постраждалим у цих процесах. Разом з тим, це не позбавляє права будь-якого громадянина ставити дане питання, і цим повинна займатися не тільки прокуратура міста Києва. І подібні рішення виносилися не тільки в місті Києві. Ми знаємо, що таких рішень було сотні, якщо не тисячі.